Друзі, всім доброго дня! Хотів вам показати, як працює складний відсоток і чому Ейнштейн його назвав восьмим чудом світу. Для порівняння в нас була така історія. Клієнт з-за кордону, знаючи за компанію MetLife, яка працює в багатьох країнах світу, більше 40 країнах світу, в принципі, погодився відкладати 1500 євро в рік, получається, тобто в тій країні, де він живе. Ми йому показали, яка різниця між вкладами там, в цю ж саму компанію, і тут в Україні. Якщо ми дійсно подивимося, в Європі відсоток завжди нижчий. Да, якщо взяти 1500 євро під 3% річних, тому що там дають максимальний відсоток 3% річних, получається, він заробляє 45 євро в рік. Тобто в кінці року у нього вже 1545 євро. Якщо подивитися на другий рік, 1545 євро, він знову додає свій платіж 1500 євро, в нього вже 3045 євро, і так само під 3% річних, але це вся сума. Дорівнює 91 євро йому капнуло на другий рік. В сумі по закінченню другого року 3136 євро. Якщо так перерахувати 20 раз та 20 років, ми побачимо, що по закінченню такої програми він собі забере 41 503 євро. Якщо подивитися, що він уклав за 20 років, тому що 1500 в рік, за 20 років клієнт вклав 30 тисяч євро, на виході забрав 41 503. Якщо подивитися в Україні, та, цих самих 1500 євро по сьогоднішньому курсу це 60 тисяч гривень. Даже рахуємо під 10%, тому що компанія за 20 років в Україні давала в середньому 14%. На сьогоднішній день ми розуміємо, що відсотки впали. Ну, в середньому візьмемо під 10%. За рік йому вже капнуло 6 тисяч гривень, а не так, як в Європі 45 євро. Тобто в кінці нього року вже 66 тисяч гривень. На другий рік до 66 тисяч гривень, плюс 60 тисяч гривень, це його наступний платіж, в сумі 126 тисяч гривень. І ця вся сума під той самий відсоток плюс-мінус 10%. Дорівнює вже 12 600 йому капнуло за другий рік. Разом 138 тисяч 600 гривень. Якщо так передивитися, по закінченню 20 років, да, в нього 3 мільйона 780 тисяч 133 гривні. Якщо так подивитися, сума дохідності, да, получається 3 мільйона 780 тисяч гривень, 133 гривні, мінус 1 200 – це його власний вклад, тому що по 60 тисяч 20 років, це 1 200 000 клієнт сам відклав. 1 200 000 мінусуємо, дорівнює чистими Получається, відсотками, що заробило 2 мільйона 580 тисяч 133 гривні. Не забуваємо, що ми платимо податки, потім не з усієї суми, а тільки оподатковується 40% цієї суми. Ну, грубо говоря, це мінус, давайте так, 180 тисяч 133 гривні, так, плюс-мінус заокруглимо. Чистими виходить 2 мільйона 400 тисяч гривень. Якщо розділити на середнє арифметичне, да, що за 2 мільйона 400 тисяч гривень поділити на 20 років, виходить, що ви кладете 60 тисяч гривень в рік, а компанія вам дає 120. В принципі, дуже гарне порівняння, чому у європейці беруть тут в Україні такі програми. Порахуйте самі, скажете свій результат. Дякую.